Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, вранішні робочі закупи дорогою між місцями дислокації. Отут був щупик у мене. Мені подарували якийсь час тому цю вилку навантаження. І тут був щуп. Але мені для роботи її треба було допрацювати певним чином і перевести на крокодили. Ось мені зробили два крокодили. А оці клемнички я встановлю в такі певне кріплення, і вони будуть працювати у мене ось тут. Ну, це я потім окреме відео тому присвячу, що ця пружинка... А, ця пружинка заклинена, не натискається. Ось тут вони, коротше, будуть працювати. Так? Холостий хід і під навантаженням. <clears throat> Десь заправлявся цими днями, загубив кришку, придбав кришку на бак пального, забрав перфоратор з ремонту, там поламався перемикач і щітки були ніякі. І придбав метр восьмої трубки мідної, це на систему пального Б М П. Якщо не помиляюся, вони в системах кондиціонування також використовуються ці трубки. Зовнішній діаметр вісім, внутрішній близько шість міліметрів. Ну, ще літр двадцять п'ять квасочку. Все. Дякую всім за допомогу. Їду працювати. Зараз ще оцю каністру заправив. Вон з пошти забрав перші десять каністр, що один добродій надіслав у подарунок. Там з новою поштою знову ж таки не вийшло, як це часто буває з промокодом. триста п'ятдесят гривень була доставка. Ось. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.